Всім привіт! Хочу показати, що ми виготовляємо ще, окрім наших стульчиків. Ось такі кришки на колодязі робимо. Вони з металевого блокхауса чи фальшбруса. Це залежить від того, який клієнт замовляє що. Це у нас є колір марун. Такий вигляд має. Низ у нас з фальшбруса, бока фальшбрус. Верх гнута жесть. Двері з металевою ручкою, металеві оцинковані завіси потовщені і двері оковані металом. Ось так, щоб не коробило, не гнуло, не ламало. Це саме найкращий варіант з усіх, які я робив. Колба на подшипниках, корпуса подшипники, легко крутиться. Ось такий маємо вигляд. Кому цікаво, виготовляємо на замовлення, звертайтеся. Якщо треба, зробимо.